Всім привіт! Як і обіцяла, розказую вам, чому важливо здійснювати мрії і до чого приводить їх нездійснення. Ось уявімо, є в нас мрія, а в попередньому відео ви вже переглянули, що мрії відрізняються від цілей, і якщо мрію не перевести в ціль, то вона так і залишиться нездійсненою. І це приведе до, скажімо так, поганих наслідків у житті, тому що, дивіться, мрія це формується вона ще з дитинства. Була маленька дитина, яка мріяла там про якісь іграшки на день народження, збирала навіть кошти, чекала, поки їй там подарують, щоб вона собі купила там нову, новий, можливо, гіроскутер, чи якогось конструктора, чи якогось там термінатора, чи якусь гарну там ляльку на управлінні. В общем, якась була мрія. І коли ця дитинка мріє, дивіться, в неї в думках ця мрія, це її бажання. І вона шукає способи його здійснити. Але оточення, батьки, там, можливо, хтось там з друзів каже, та навіщо тобі потрібне, та нема грошей. Батьки можуть сказати, там, ілі, навіщо тобі купувати там якусь безтолкову річ, купи лучше щось собі інше, чи ще щось. І людина, якщо з дитинства таке трапилося, вона може під тиском відмовитися від своїх бажань. Що трапляється з такою людиною в дорослому житті? Вона виростає у велику людину, вже дорослу, яка ходить на роботу, яка заробляє гроші, яка, можливо, щось хоче, але в неї в голові формується оця заборона на здійснення мрій. І тому ця людина починає знецінювати все навколо себе, тому що вона не купує це собі, не досягає своїх мрій. Тому краще щось, ну, сказати, там, це погане, це не потрібне мені, аніж признати, що е, по якійсь причині я цього не здійснюю. І ця людина, дивіться, вона копить усередині бажання, які не реалізуються. І ця енергія накоплюється, вона не має виходу.
Тому що як росте особистість? Людина хоче, здійснює бажання, отримує, наповнюється, розширює свій енергетичний простір, ставить нову ціль, на шляху до цієї цілі росте. Про це я розповім про рівні особистості та про перехід на інший рівень у наступних відео. А сьогодні ось про мрії, про цілі. І е, потім вона, коли е, ну, хоче, мріє, там ставить ціль, досягає, розширюється, потім новий, таким е, чином людина росте. Да, постійно якби росте угору і досягає все більше, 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 і вона росте як особистість у досягненні цілей. Коли людина не досягає, вона накопичує у собі всередині ці свої нереалізовані бажання, і в неї зникає енергія. Тобто вона, е, знаєте, як це сказати, втрачає життєву енергію, в неї ніби немає сил. Вона так, знаєте, тухне, так пригнічується, можливо, і потім навіть, мене перестає писати, потрібно новий <laughs> фломастер буде. Вона навіть, можливо, впадає у якусь хворобу, тому що її душа, да, вона, ну, навіщо жити, коли я не можу здійснювати свої мрії? Навіщо тоді працювати, навіщо мені потрібні гроші в житті, коли я не можу здійснити свої мрії? І тому ця людина просто е, живе нещаслива, е, без енергії, без життєвих сил, в неї немає ніяких е, прагнень чогось досягати, вона, можливо, починає хворіти, і е, так от потрошку через хворобу вона уходить із життя. Ось чому так важливо здійснювати мрії. Мрія – це та життєва енергія, яка тримає нас тут, на землі. Ради, заради цього ми живемо, щоб досягати, щоб здійснювати. І тому що шлях, дивіться, шлях до мрії, шлях до мрії – це те, як особистість росте, чому ми вчимося на цьому шляху, що ми відпускаємо, що ми нове отримуємо. Тобто за досягнення мрії стоїть ріст особистості. І якщо ми не досягаємо наших мрій, якщо ми ставимо на них хрест, якщо ми змиряємося, що ми їх відпускаємо, то ось що нас чекає. Нещасливе ем, життя без життєвої енергії, де ми стаємо ніким, тому що наша особистість не розкрита.
Ось чому так важливо здійснення мрій. Тому я вам пропоную таку вправу. Напишіть список і згадайте всі ваші мрії і починайте їх потрошку здійснювати. І побачите, що почнеться, що у вас почне з'являтися енергія, яка допоможе вам йти щасливо по життю далі.